Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Сьогодні ми разом з вами матимемо можливість побувати в одному із найцікавіших місць Мутака Хероя, готелю для біженців з України. А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви? Це довгоочікуване відео, яке ви мене просили зняти практично під кожним новим відео, яке виходило. І сьогодні, нарешті, ми здійснимо цю подорож разом. Але будьте готові, що тут буде не тільки гарна музика і цікавий інтер'єр, а й закуліси, про які мало хто знає. Тому особливо це відео буде корисним для новачків, які тільки приїдуть в готель, а тим паче людей, які поселяться на другий поверх. Приїхавши до Мутака Хероя, ми були новачками, і все для нас було невідомим. Ми ставились до всього з певною обережністю, адже це були нові реалії, непередбачувані та незвідані. Нам було зрозуміло, що кухня є серцем будь-якого місця, і без їжі прожити нам ніяк не вдасться. Тому другим нашим кроком в Мутаку Хероя була саме кухня. Спочатку давайте про плюси, а їх тут багато. Кухня виявилась просторою та добре обладнаною.
Зараз ми підходимо до нашої кухні, яка знаходиться на нашому етажі. Ось вона у нас простора. Значить, дивіться, як вона у нас побудована. Тут у нас знаходяться основні ящички, де можна зберігати посуду. От в даному випадку тут сковорідки, тут кришки, Тут різні таке приладдя.
Дві електричні плити, мікрохвильова піч, вафельниця для виготовлення вафель, шафи з посудом, зручний диван, рукомийник, телевізор, тостерниця для виготовлення грінок, великий мусорний бачок і, головне, багато дитячих іграшок на дивані. Кожен з нас звик, що кухня – це місце, де завжди тихо і можна приготувати улюблену страву. Наприклад, борщик або яєчню, яку ви любите смакувати з чашкою гарячої запашної обсмаженої кави зранку перед роботою і подумати про майбутнє, про те, що буде далі. Але тут це правило не діє. Тут завжди жваво, багато людей, які сидять на кухні, роблять це по-різному. Хтось просто хоче сидіти, інші спілкуються один з одним, грають в карти, дивляться телевізор, голосно розмовляють або святкують події як денні, так і нічні. Тому майте на увазі та зробіть для себе висновок, як ви будете поводити себе в цій ситуації. Особливо це важлива інформація для новачків, які в зв'язку з війною покинули країну в пошуках спокою та зцілення своєї душі. Адже всі ми знаємо, що багато людей виїжджають з України не з кращих причин. Також хочу зазначити, хто звик мати своє кухонне обладнання, таке як сковорідки, кастрюлі і все, що з ним пов'язане, мають купувати собі самі і тримати в себе в кімнаті. А таке, як чай в пакетиках, практично днем з вогнем ви не знайдете на кухні, тому що в 99% випадку його там просто не буде, так як і цукор. Тому знову ж, якщо ви хочете мати ці продукти, вам прийдеться їх купити і тримати в себе в кімнаті. Ну а якщо все ж у вас немає зовсім коштів і ви хочете чаю, то вам прийдеться звернутися до Жани. Це людина, яка відповідає за чистоту на кухні другого поверху, але з деяких пір чомусь за продукти теж, тому пакетики з чаєм просіть в неї. Ви запитаєте, а як ми вийшли з положення, враховуючи, що ніколи в такій ситуації не були? Дуже просто. Я практично не виходив ніколи на кухню на протязі всього перебування в Мутаку Хероя. А це 2 місяці. Максимум це за чаєм або допомогти почистити рибу, яку ловив на морі. Ірі приходилось частіше виходити, адже вона жінка і краще мене готує. Ви запитаєте, а як же техніка кухонна? Я зробив все по-іншому. Знайшов все необхідне кухонне приладдя на так званих свалках, де повністю робочі кухонні електричні речі викидали норвежці за непотреби.
Такі як мікрохвильова піч, вафельниця, телевізор, блендер, пилосос, міксер і тому подібне. Мені так було зручніше і спокійніше, адже я та людина, яка любить спокій, тому вибрав такий варіант. Коли говоримо про середовище на кухні, важливо відзначити Жанну, людина, яка відповідає за чистоту. Я вже згадував про неї раніше. Здається, Жанна не до кінця розуміє, що люди, які приїжджають до Норвегії, це не просто туристи на відпочинку в літні канікули, а люди, які тікають від війни, болю, страждань і смерті, від зруйнованого життя через дії Росії. Невірно вибігати з кухні і гучно вимагати звіту, чому не був на зборах, хоча збори в 95% випадку ніякої цінної інформації не несуть. Кожен має важливі особисті причини, і це не лагерь, та навіть не концлагерь. Кожна людина має свою самостійність. Невірно вбігати в кімнату і казати, що твій чоловік не прибрав після себе, не розібравшись в ситуації. Все це некоректно.
З приводу чистоти хочу сказати, на кожному етажі є свій шеф, будемо так казати. Ось це людина, яка дивиться за порядком. Якщо, до прикладу, ви прийшли, щось собі розігріваєте там чи жарите і залишили після себе грязну плиту, ну, хто вчився в університеті, той пам'ятає, як це в університеті виглядало. Ось, то до вас можуть постукати в двері і сказати прийти і прибрати. В моєму випадку була така сама ситуація. Я <laughs> дуже рідко заходжу в цю кухню, але я прийшов, теж розігрівав їсти, поприбирав після себе, і шеф побачила, що я типу готував. І після мене зразу йшла друга жінка, а я пішов. Не пройшло, напевно, й хвилини, як до моєї жінки підходить шеф і каже, типу, що так і так, твій Женя насмітив, іди поприбирай. Ну, я не встиг вийти і об'яснити ситуацію, що це не я насмітив, а це людина після мене зразу на ту ж саму плиту поставила. Тому за такі моменти обов'язково слідкуйте, щоб не було таких нюансів.
Невірно вичитувати новачків і диктувати порядки так, що після цього бажання пропадає виходити на кухню взагалі. Невірно створювати таке середовище, що людина не може вийти на кухню і просто приготувати без вашого контролю собі їжу. Невірно ходити за людиною по п'ятам і дивитись, куди вона поставила кастрюлю. Також некоректно емоційно перевіряти, що роблять люди на кухні вночі.
Невірно докоряти людям за дрібниці, як, наприклад, відставлений стілець на 5 см від столу, а особливо, якщо це новачок. Все це, Жанна, невірно. Маю надію, що багато змінилось на краще з моменту нашого від'їзду. Хоча досвід наших друзів показує, що нічого не змінилось, що все як було, так і залишилось. Так, ви, можливо, очікували інший кінець цього відео, але що є, то є. Для когось ця інформація буде корисною, а для інших може не дуже. Вам вирішувати, як бути, адже ми живемо одним життям, де є як позитивні, так і негативні моменти. На цьому я завершую це відео і маю надію, що в такому форматі мені більше не прийдеться знімати контент і буде тільки позитив. Дякую всім за увагу, до зустрічі!
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.